Як зараз виглядає ділянка з лохиною. Коротенько перейдемося по сортах. Це в нас сорт Blue Crop, якщо не помиляюсь. Ось таке навантаження ягодою. Після дощів також вирішили пройти подивитися. Признаків практично хворіб ніяких немає. Ось де-не-де є ось така ягода. Ось бачите. Це є поодиночні випадки. Якщо бачимо, то її зразу вириваємо. Ось бачите, це є признак хвороби. Ось це признак хвороби. Ось це бачите? Знайшов три ягодки. Після дощів, ось бачите, почала чуть-чуть, як кажуть, хворіти. Це є поодиночні ягодки. Далі наступні десять це є в нас Blue Gold. Далі в нас йде Спартан. Ось такий. Далі у нас йде Blue Gold. Ось бачите, яка загруженість. І далі у нас йде сорт Дюк. Ось дивіться, який дюк. Ось бачите, признак того, що були дощі. Ось бачите, почала ягода, кажуть, хворіти. Ось такий дюк. Це наш Чендлер. Ось дивіться, яка потужна ягода. При тому, що кущ малий, кущ дуже сильно загружений. У порівнянні з дюком і іншими сортами. Хоча це пізня ягода, дивіться, який вже є розмір. Ось такий у нас чудовий Чендлер. Це у нас сорт Река. Река вже почала де-не-де одна ягодка достигати. Далі у нас йде сорт Бригіта Блю. Також крупна ягодна буде. Нельсон. Хороший сорт, але ягода дрібна. З тих всіх сортів вона є в нас найдрібніша. Далі сорт Дароу. Також крупна ягода буде. Чимось крупно за розміром нагадує Чендлер, але чуть-чуть менше за розміром. Плюс-мінус десь така, як Бригіта Блю. Також кущі дуже сильно завантажені. Дуже, я би навіть сказав, перегружені. І далі в нас йде сорт Торо.
Торо у нас чомусь того року ягода взагалі дрібна. Необхідно буде, напевно, що дуже жорстко його пообрізати. Ось дивіться, перегружений капець як. Але ягоди багато, але дуже дрібна. І тут було у нас висаджений Blue Gold, але однорічкою закладався. Також перегружений. Ягода така, як кажуть, дрібонька. Хоча де-не-де вже ягода почала достигати. Ось такий розмір нормальний. А на інших кущах, а на другому кущі перегруз і ягода дрібна-дрібна. Ось так, друзі, по розвитку лохини. Скоріше всього, що необхідно буде зараз внести якесь додаткове добриво водорозчинне, щоб трошки, як то кажуть, підсилити ріст ягоди, наливання ягоди та підсилити ріст саджанців, бо перегруз ягоди пішов конкретний, пішло велике навантаження на кущ. Щоб на наступний рік отримати хороші прирости, необхідно буде трошки трохи підживити. Але перегруз пішов, то кажуть, конкретний цього року. Ось маємо таку картину. Надія на сорти для нас. Це є, звичайно, Чендлер пізній, ранній, звичайно, Дюк. Blue Gold, Blue Crop, то так чуть-чуть, як то кажуть, не, не, не зовсім то, на що ми розраховували. Але ось пізні сорта цього року, думаю, покажуть себе в повній силі. Пізніше, якщо буде мати можливість, постараємося по сортах зважити, яку кількість ягоди дав кущ. Там вже пізніше, якщо буде можливість, можливо, і зробимо загальний підсумок кінець сезону. Буде цікаво подивитися і, і порівняти між собою сорти по врожайності. Нагадую, це є другий рік від посадки. Ось маємо такий результат. Дякую за увагу, до зустрічі.